Сьогодні ми граємо з DimaPRO у Murder Mystery 2.
Усім привіт, з вами DimaPRO. Сьогодні ми будемо грати в WRUNA9 у Murder Mystery 2. Зараз я мирний. Минулого разу я був чомусь мардером.
Я Murder.
За що Murder Mystery?
Я Murder.
Так, а можна мене не вбивати?
Та я тебе не буду трогати.
Хоча ні. Давай будемо чесно. Відео усе ж таки давай не тімитися.
Добре.
Тому що реально тоді нас засудять усі.
Тімери, тімери.
Будуть писати. Усе, кожен сам за себе.
Виживаємо. І не говоримо, хто є хто.
А якщо ти мирний?
Хе. То все.
Так, я бачу тут круте містечко. О! А! Жити, жити. Ні.
Було жити.
Не вижив я. Наступного разу я скажу своєму бані, щоб він сказав, щоб я був вбивцею. Бані, скажи мені це. Я тобі нічого не скажу. За що, бані? Поганий бані. Тебе я більше не буду брати, ти поганий. Поки підемо у ничку ось цю.
О, я дівчинку зарізав, у якої бо.
Так. О, привіт, розработчик. А чого ти там у шахті якійсь ховаєшся? Ти боїшся мене? Краще бійся цього бані. Ось цього. Він зачинив.
А, мене вбили. Шериф цей. Я хотів в шерифа попасти. Але
Нічого.
так, зараз я вам покажу ничку. Ничку.
А я вже показувала. Так, а я поки посиджу на гамаці, там, поп'ю там чогось.
Так, а я поп'ю коктейля для літнього. Ну, цей коктейль, він дуже важливий літом.
Ну, круто, круто, мені подобається. Я на літо дуже люблю, але зараз дуже жарко. Це дуже погано.
Так, тільки там, де лоби, є один мінус. Те, що там немає водної гірки.
Так, хто murder?
<laughs> Я не скажу, хто я. Так, Бані, Скажи, хто murder.
Я думаю.
Він говорить, що murder ти.
А.
А, ну, мій зайчик майже правильно сказав.
Я був шерифом.
Так, зараз йдемо з вами сюди, і тут є таємна лісниця. Ні, стій. І зараз тут.
Яка таємна лісниця?
І зараз тут я на яхті буду танцювати. Хоп-поп, хоп-поп.
Я зрозумів. Дивіться, я не буду танцювати, я буду сидіти.
Хоп-поп, хоп-поп.
Мені це подобається. Треба літом не танцювати, а відпочивати. А ну, я тебе скину! Я тебе скину! Віка за яхту! Віка, Віка! Не викинеш мене, не викинеш.
Ти.
Як ти зробив? Ой, дякую, що піднімаєш.
<laughs> Так.
Ну що, як тобі таке?
Так. Я не можу сюди залізти. Так, в нього є headless.
Підходь. Ні.
Він, мабуть, в школу не ходив, тому що в нього голови нема.
Ну, я думаю, це правда, але якось він залізав.
А Тіку взагалі Тіку взагалі можна не приходити, то в нього голова це бомба. Без голови Тіку можна приходити в школу.
Я в госпіталь хочу. А ну давайте. Я хочу когось зарізати.
Ох, ці замки можна ставити.
Зайчик.
Це дуже круто.
Так, ти murder, правильно?
Що?
Ти murder, правильно?
Мій бані говорить. Так, де мій бані? Він говорить, що ти murder.
Я тікаю від тебе. Я тікаю від тебе. Ти якийсь дуже підозрілий.
Мій бані це каже сам.
Я не буваю підозрілим. Хе-хе-хе. Ти де?
Я?
Хе-хе. Іди сюди. Бані, давай.
Я хочу жити. Будь ласка, зайчик, захищай мене.
Добре, я коктейль
Зайчик, захищай мене від мардера.
Куча м'ячиків та монет.
Будемо від першого лиця дивитися на ось цю картину.
Мардера.
За цю картину можна мільйон доларів реально дати. Будь-кому. Так, де мардер? В мене велике питання.
Зараз я подивлюся, кого вбили.
Мені здається, чи то був мардер якийсь. Мимо його пройшов.
Ще на кого не вбили.
Реально?
Так, я на вулиці тільки зараз.
Може, мардера немає?
Нікого. Він є, просто він ховається від нас. Так, є це дівчинка зеленим. Це дівчинка зеленим ножем.
Я її навіть не бачив.
Ну, вона була в прошлий раз, коли ми з тобою грали.
Я зрозумів. Але я її цього разу не бачив.
Так.
Що шериф добив дівчинку, а дівчинка добила шерифа?
А, ну, це було не перший раз в мене.
Не
Так,
Я хочу розповісти всім секрет.
мені потрібно
Я хочу розповісти секрет.
Мені потрібно в банк.
WRUNA9 хоче Сенді.
Мені потрібно в банк на турнір, щоб отримати 50 мільйонів.
А в мене є пістолет Сенді. Ти ж хотів Сенді.
Я шериф!
Отримав Сенді.
Ти хто?
Я?
Так.
Я мардер.
А я шериф. О, Робзі.
Може, не треба мене взагалі чіпати? Ніхто не чіпайте мене, будь ласка. А то я боюся, що хтось мардер. Ну, що я мирний.
Навіщо ти сказав, що ти мардер? Є!
Сюди.
Бані говорив, мій бані говорив правду, мій бані, що я про на шерифі.
А твій бані казав те, що я не мардер?
Ні, він казав, що якщо ти будеш мардером, то ти переможеш всіх за 001 секунду.
А, <laughs> ну, зрозуміло, зрозуміло. Зрозуміло, це Бані там щось видумав, напевно.
Та ні, він не видумував.
А ну, розработчик, а ну, відкривай, я за тебе злий. А ну дай мені мардера.
Я, як завжди.
Так. Я мирний.
А я як завжди, я думаю, ти поняв.
Мирний?
Ну так. Я ж.
А, зрозуміло.
А! О!
Сюди. Сюди.
Мені, напевно, теж так треба попросити. Так, щоб у слідучому раунді був я. Мій бані так говорить. Так, де бані?
Та ну, як він перевернутим був?
О, зато ми з тобою разом лежимо.
Та забув мене. Мені треба просто було цілитися. Ну нічого.
Ми зато з тобою разом лежали.
<laughs> Я бачу. Ну нічого, зато тепер усі, хто дивився, зрозуміли те, що кожен сам за себе.
А я думав, чому? Чому ти за мною ходиш? Ще й першого мене вбив. На тобі по голові.
А звідки в тебе м'яч?
Він з прошлого году.
А, я знову мирний.
Його можна було отримати з прошлого году, в 2023-му.
Я знову мирний. Не кидайся м'ячем в мене.
Та це м'ячик, та це бані кидався.
А, <laughs> звичайно. Бані вміє кидатися.
Мій бані все вміє.
А мій тільки розмовляти вміє.
Мій бані навіть думати вміє.
Та обманює. Так, я буду тільки стояти та й розмовляти. Я сподіваюся, мене ніхто не доб'є, не скине, нічого не зробить. Я виживу і все. Хоча тоді я опит не получу. Ні, усе ж таки я спригну. Погана ідея моя була. А ну йдіть до мене.
Га! Хто murder? Хто murder? Я бачу дівчинку! Дівчинка murder! Дівчинка murder! Швидко! В міліцію її! В міліцію! В міліцію! Будь ласка! А! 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 Вона мене не добила. Я вижив. Чуєш? Я вижив.
А я втік.
Я теж втік. Я був у кінотеатрі, називається.
Куди ти йдеш наперед? Младших треба пропускати.
Взагалі треба старшим уступати.
А младших пропускати. О.
Старші повинні жаліти младших.
Та пропускати я ніколи не врав. Що треба младших пропускати.
Ну ладно. Ладно.
Так, дай я подивлюся твій пістолет, Сенді. Так, зараз. У мене такий же є, по-моєму. Так, у мене є Balloon Cat і Starfish.
А, Starfish?
Так, а ще в прошлому сезоні були пістолет та ніж іграшка називалася.
А я тоді не грав просто в Murder.
Я.
Так, швидко, в міліцію, в міліцію, швидко. Треба тікати, там треба тікати від одного чоловічка. А, живи, живи, жити, жити, жити. Я бачив його ніж, я бачив його ніж. Я бачив його ніж.
Я Бані сказав, що я шериф.
Я бачив твій ніж.
Ні, це був мій пістолет. Хі-хі.
Ні.
Так.
Я бачив твій ніж. Ти якийсь дуже підозрілий. Так, давайте. Якщо що. А я бачив, ти ножами кидаєшся. Я бачив, я бачив. Тікаємо, тікаємо, чуваки. Чуваки, тікаємо просто. Куди попало? А де ти?
Є, я вбив.
Опа. Так, тікаємо від тебе.
Так, ну мені все одно, хто візьме пістолет.
Так, мені треба вижити. Головне вижити. Головне вижити. Так, Діма.
Так, а ти де?
Я? Я тобі не хочу казати.
Ні, пістолет, пістолет.
Ти мене вб'єш одразу.
Ні. О,
Я вижив, я вижив. Я вижив.
а я не вижив.
Я лакі. Я лакі. Вижив.
Ну, я майже всіх вбив. Всі тільки пістолета хотіли.
Ну, я вижив. Мені дуже повезло. Дякую, Murder Mystery, що ти так зробив, що я вижив.
Ні, це я зробив. Ой.
Ні, тому що ти хотів мене вбити. А я був у ничці.
Так, зараз. Режим 22:00 вибираємо. Я мардер. Знову.
Ага. Так, я тобі не вірю. Хоча я на тебе сподіваюся, ти murder, а я просто вижила. А, ти бані взяв?
Так, я баню взяв. Він
Бані, захищай мене. Бані, захищай мене, будь ласочка.
Ти де? Є пістолет в мене, пістолет в мене.
А, означає, ти не murder?
Так.
Ну, а я думаю, що ти murder. Та я буду тікати від тебе. А! Да, це дівчинка була murder ом. Ех, не вижив я цього разу.
Мене вбили. Мене вбили.